Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
В мережі оприлюднили світлини з голлівудською акторкою Джолі, яка от насправді дуже впевнено і чудово демонструє, що вона на власні очі побачила, от як українці намагаються захиститися від постійних російських обстрілів. Ну і ось, як бачимо, зірку зафільмували на прифронтовій Херсонщині у протидроновому тунелі. Такій, бачите, конструкції з металевих каркасів та сіток, яку встановлюють над дорогами. До речі, ось цей кадр опублікувала на особистій сторінці в соцмережі X журналістка Заріна Забріскі. І знаєте, от це фото, це якраз от саме те фото, яке говорить більше за тисячу слів. Анджеліна Джолі у протидроновому тунелі у нашому багатостраждальному Херсоні. Місто, яке щодня живе під атаками, але не здається. Ну і, до речі, на світлині видно, що Анджеліна Джолі подбала про свою безпеку, бо вона відвідала Херсонщину в захисній касці та бронежилеті. Але акторка мала дуже серйозний і зосереджений вигляд. І от головне на цій світлині – це те, що от завдяки їй світ знову бачить: війна в Україні, вона не десь далеко, вона триває просто зараз. І знаєте, дуже добре, що є ті, хто не бояться показувати правду. До речі, от також, що важливо, я помітила, що в українських соцмережах зараз величезна хвиля вдячності акторці. Українці дякують за підтримку. Ну а ми дійсно вкотре бачимо, як от іноді одна єдина світлина може зробити більше, ніж сотні офіційних заяв. Ну і знову ж таки в контексті цієї інформації маємо і наступне повідомлення, бо посадовців у Києві обурила інформація про те, що представника кортежу американської акторки Анджеліни Джолі під час от, власне, її цього візиту до України затримали працівники територіального центру комплектування. Ну і стало відомо, що нині навіть триває розслідування. Про це пише Телеграф. І от за його даними, київські урядовці не знали, що Джолі прибула до України з гуманітарною місією, і тепер у столиці з'ясовують, чому кортеж акторки зупинили, а її поїздку мало не зірвав ТЦК. І, як зазначається, затриманим виявився тренер з бойового самбо з Кропивницького на ім'я Дмитро, який виконував роль водія. Його згодом звільнили, зобов'язавши прибути до військкомату пізніше. Тож, як бачите, схожа історія таки матиме продовження. В цей час президент США Дональд Трамп каже, що в питанні завершення війни, яку Росія веде проти України, досягнутий значний прогрес. Про це він розповів під час зустрічі з лідерами країн Центральної Азії в Білому домі. Ну і укотре згадав про війни, які його адміністрації вже вдалося завершити. І він навіть сказав про ситуацію у війні Росії проти України. Далі пряма мова.
Ми прагнемо закінчити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною. Поки нам це не вдалося, але я думаю, що ми досягли значного прогресу.
Ну, деталей Трамп, як завжди, не розкриває, а от ЗМІ тим часом оприлюднюють певні деталі сьогоднішньої зустрічі Трампа з Орбаном. Отже, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сьогодні відвідає Білий дім. І ось як пише The Guardian, таким чином він начебто хоче організувати ось той черговий саміт між президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Владимиром Путіним. Бо, на думку радників Орбана, саме цей саміт може покласти край війні між Російською Федерацією та Україною. У виданні також підкреслюють, що Орбан, який запропонував провести такий саміт у Будапешті, буде намагатися звільнення від американських санкцій проти російської енергетики. Ну а це стане серйозним випробуванням для жорсткої позиції Трампа щодо Кремля і після того, як він звинуватив Путіна в уповільненні перемовин щодо закінчення війни в Україні. Водночас джерела The Guardian стверджують, що пріоритетом Орбана є таки залучення Трампа до візиту в Угорщину, адже він стикається з внутрішнім викликом з боку нового лідера опозиції серед парламентськими виборами у квітні. Ну а також радники вважають, що візит Трампа до країни може зміцнити роль Орбана як такого державного діяча і, звісно, активізувати його консервативну базу. Ну а ми також маємо ще одну гучну заяву, яку я не можу оминути, бо екс-генсек НАТО Расмуссен вважає, що Україна насправді ризикує опинитися у вічній війні, це цитую дослівно, ну і поступово втрачати території, якщо Європа не посилить тиск на Росію. Тож він закликав розгорнути європейські війська в Україні ще до мирної угоди. Та каже, треба створити ракетно-дроновий щит на території НАТО для захисту української інфраструктури. Расмуссен також розкритикував так звану коаліцію охочих, бо він вважає, що вона перетворилась на коаліцію очікування, тобто завершення бойових дій.